Доброго дня! Трохи інформації по карті поляка. Звертаються до нас е, люди, хочемо таку загальну інформацію подати. По карті поляка саме по корінню польському. Перше таке болюче питання: якщо у вашого чоловіка або дружини є карта поляка, чи можете ви а, так само претендувати на карту поляка? Тут відповідь однозначно ні, тому що ви не кровні е, родичі, тому ну, ви не можете це зробити. Якщо ваш, тобто ви маєте окремо доказувати кожен своє польське коріння. Яке це може бути коріння? Це можуть бути ваші предки до третього коліна. Це можуть бути, ну, звичайно, мати, батько, потім бабця, дідусь і прабабця, прадідусь. Але якщо у випадку мами, тата і бабці, діда є достатньо одного родича, який є поляком, у випадку, коли ви подаєте по прабабусі і прадідусю, таких родичів у вас має бути два. Можуть бути вони не з одної лінії, тобто один по мамі, другий по татові, але їх має бути два. Якщо у вас залишились питання, ви хочете отримати карту поляка або ви хочете отримати сталий побит на основі карти поляка, звертайтесь до нас, з радістю вам допоможемо, відповімо на ваші питання, звертайтесь в Дірект, в коментарі, підписуйтесь на нас в соціальних мережах і гарного дня!